Вітаємо тебе у Лубенському лісотехнічному фаховому коледжі, де простота, доброзичливість та увага до потреб студента перш за все. Бути успішним – мета кожного із нас. І саме цьому тебе тут навчать. Хочеш переконатися? Дивись наше студентське відео.
Понад сто років коледж надає якісну освіту, орієнтуючись не лише на високий рівень знань, але й на особистісний розвиток студента. Навчальний заклад продовжує активно розвиватися, досвід поєднується із сучасністю.
У коледжі здійснюється підготовка висококваліфікованих фахівців для лісової, деревообробної та аграрної галузей за спеціальностями лісове господарство, деревообробні та меблеві технології і садово-паркове господарство.
Ти можеш обрати ту спеціальність, яка підходить саме тобі.
З нами ти отримаєш можливість не просто навчатись, а досягти наукових вершин, взяти участь у різноманітних міжнародних та всеукраїнських фахових конкурсах і лісівничих акціях, отримати лісомисливський квиток, водійські права категорії Б і С, тракториста категорії А один, здобути робітничі професії лісоруба, озеленювача, верстатника, працевлаштовуватися ще під час навчання, проживати в гуртожитку, мати можливість ласувати смаколиками у їдальні, продовжувати займатися улюбленим видом спорту, розкрити свій музичний талант, стати лідером студентського самоврядування, отримувати стипендію та перемагати.
Студенти мають можливість розширити свій кругозір та долучитися до наукових досліджень у Лубенській філії Полтавської малої академії наук, яка знаходиться у нашому закладі освіти.
На базі коледжу функціонує міжкафедральна навчальна лабораторія Національного університету біоресурсів та природокористування України, місто Київ, де наші випускники здобувають вищу освіту за освітнім ступенем бакалавр.
Тут кожен знайде своє.
Приєднуйся до нас!
Будь кращим!
Якісна освіта, престижний диплом.
Реалізуй свій потенціал максимально. Майбутнє стартує зараз!
Полтавська область, місто Лубни, вулиця Тернівська, двадцять один, Лубенський лісотехнічний фаховий коледж.